Оце, знаєте, ще тест такий коротенький. Вбити ChatGPT, да, розкажи мені про і там свої прізвище, ім'я по батькові.
Да-да-да.
Якщо ChatGPT каже: "Вибачте, але про цю особистість дуже мало інформації в інтернеті", то треба ворушитися <laughs> прямо зараз.
Про вас. <laughs> Ну, так.
В інтернеті немає вас. Світу не вистачає вашої індивідуальності, саме за це вас будуть обирати. І особистий бренд починається з пізнання себе. Ми хибно думаємо, що люди купують нашу експертність. Вони купують те, що стоїть за нею. Більше того, знаєш, є поняття тверді скіли, м'які скіли. Типу тверді навички, знання і такі м'які навички, вміння.
Гнучкі, гнучкі, Так.
І от тверді — це про те, подорож, організація, квитки, там дати, маршрут, логістика. Це тверді знання турагента, да, спеціаліста, який займається подорожами. А м'які знання — це може бути особлива увага до деталей, турбота, підтримка в кризових ситуацій, бачення маршруту, там, знаєш, от нестандартного, а додавання завжди, там, не знаю, якоїсь секретної локації.
Ігрової форми.
Тому що дуже, да, якась жага до пізнання.